Нещодавно посеред осіннього поля люди знайшли виснажену лебідку зі зламаним крилом. Тепер за її відновлення борються ветеринари з Горішніх Плавнів. Детальніше в сюжеті.
У центрі порятунку та реабілітації диких тварин у Горішніх Плавнях нова історія життя. Цього разу під опікою фахівців опинилася зовсім юна лебідка з Кременчуцького району.
Була доставлена молодесенька лебідочка, ще зовсім молоденька, зі зламаним крилом. Її знайшли під час польових робіт прямо посеред поля. Має значне ушкодження крила, але вже було, скажімо, надано всю необхідну допомогу. Сам переломчик ми з'єднали, наклали шину. Зараз сидить, вже поснідала, <laughs> розкидала капусту. Якби, ну, вже трошки їсть, п'є, і така більш бодренька, тому що які привезли, то вона дуже виснажена була, прям так на столі тут лежала, засипала, прям так аж куняла. А зараз вже бодренька, живенька, вже рветься на волю, хоче на пригоди.
У центрі порятунку таких історій чимало. Тут одночасно перебувають десятки птахів і звірів, які потребують лікування, турботи й уваги. Кожен із них має свою історію травм, одужання і надії. Ветеринари щодня дбають про підопічних, годують, лікують і допомагають повернутися до природного існування.
Зараз у нас перебуває значна кількість лебідиків, більше двадцяти. Якби хтось буде повертатися у природне середовище, хтось буде продовжувати шлях реабілітації на нашому парковому озері, да, на прикладі тих же там лебідиків, сиріт, які підростають і вимушені будуть ще тільки навесні навчатися навичкам якби, життя у природі у дорослих лебідів наших, ті, що тут мешкають, наші, ті, що з обмеженими можливостями.
Піклування про диких тварин – це щоденна командна робота. Ветеринари, волонтери та небайдужі містяни об'єднують зусилля, щоб кожен врятований звір або птах мав шанс на нове життя. Саме завдяки такій підтримці центр продовжує розвиватися та приймати нових підопічних.
Багато приносять різноманітних круп, ще поки є городовина, теж приносять і зелень, городовину. Але ж якби дзьобиків у нас багато і харчуються вони у нас дуже добре. Та? Якщо там слідкуєте в соцмережах, бачили, там, ну, кожного дня там і свіженька капусточка, сушені черв'ячки, різноманіття круп.
У Горішніх Плавнях, де рятують птахів і диких тварин, кожен день схожий і водночас унікальний. Тут не чекають дива, його створюють власними руками.